Напередодні сто п'ятдесят другої річниці дня народження Михайла Коцюбинського біля його могили зібралися чернігівці, аби віддати шану принциповому письменнику.
Він був прекрасний громадський діяч, дуже багато робив, наскільки міг, незважаючи на важке здоров'я, він наскільки міг, багато робив для того, щоб відбулася незалежна Україна. Він був у братстві Тарасівців, був у громаді, був головою Чернігівської міської просвіти і всім своїм життям, всіми своїми кроками, не тільки видатними творами своїми, такими «Тіні забутих предків», «Фата Моргана», багато інших він, «Інтермеццо», новела, це неперевершена. Але і своєю роботою у просвіті він затверджував українську ідею. І це дуже актуально в наші дні, коли така небезпека над Україною.
Виступаючи на урочистому мітингу, наголошували, що поважають не тільки геніальні твори письменника, а й його незламну позицію. В часи, коли українська мова була під забороною, він всі свої твори писав виключно українською. Цього ж дня нагороджували кращих літераторів обласною премією імені Михайла Коцюбинського, визначали кращих у п'яти номінаціях. Любов Пономаренко стала лауреатом у номінації «Проза».
Коли ти, твоє ім'я зв'язане з такою, з таким високим ім'ям, як Михайло Коцюбинський, це вже тебе зобов'язує ставитись по-іншому і до творчості, і до людей, і до своєї країни, і до свого району, і до свого села. Я зараз мешкаю в селі. Це дуже велике зобов'язання.
Преміальні цього року – це п'ять тисяч гривень. Наступного суму планують збільшити удвічі. Євген Кріп, що неочікувано пішов з життя, отримав премію за декоративне та образотворче мистецтво. У народознавстві відзначили премією за монографію «Візуальне у творчості Коцюбинського» Олександра Ковальчука.
Коцюбинський якийсь час просто був в тіні якогось такого народницького. Ця народницька завіса покривала модерне обличчя Коцюбинського. І тільки в останнє десятиліття ми зрозуміли, якого, ну, такого, я б сказав би, пошуково-модерного письменника ми маємо.
У номінації «Театрально-музичне мистецтво» відзначили творче об'єднання при ляльковому театрі «Актор і лялька» та нагородили у поезії за збірку «Кришталева роса» Ларису Ткач.
Описувати природу, писати про кохання. Е, ну, це мало. Писати треба про щось в той час, коли у нас йде окупована земля наша, гинуть наші на сході сини, залишаються сиротами діти. Я байдужою бути до цього не можу.
Премію в галузі літератури вручають з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого щороку.